Лесі Петрівні за запрошення, тому що тема реформування та тих проблем, які є в галузі охорони здоров'я, це дуже актуальна тема і насправді, взагалі, якщо говорити по великому рахунку, йдеться мова про формування громадянського суспільства в Україні і у нас в області. І, на мою думку, громадські активісти не повинні між собою з'ясовувати стосунки, хто є правильним активістом, хто більше чи менше є активістом.
Ну, це ви зробили, Юрій Миколайович, разом з Лесю, це ви зробили.
Насправді,
Ви вибрали спочатку правильних активістів, а неправильні прийшли тільки що і сказали, і нам зробили зауваження, що ми неправильні.
я перепрошую, я вас не перебивав.
І ви даєте оцінку.
Давайте, я вас не перебивав, я, по-моєму, ще не закінчив, потім ви будете виступати, добре? Тому якраз нам потрібен діалог.
З ким? Ви нас не запрошували.
Я говорю про те, що нас запросили Департамент охорони здоров'я для того, щоб ми висловили свою точку зору і почули точку зору інших активістів. На жаль, ексклюзивне право бути активістом у нас в області зарезервувало за собою певні там організації, і виявляється, що інших у нас інших громадян немає.
Просто треба робити, а не говорити.
Послухайте, ми стоїмо круглі сутки у операційного стола. Ми не робимо. Для чого це болтовня?
Робите, робите і дякуємо вам.
Я...
Робите.
Шановні друзі, давайте я
А що це ми робимо, а ми не робимо?
А ми говоримо до департаменту пані Хомко.
шановні друзі,
Ви ототожнюєте себе?
А я не маю права говорити.
Ви ототожнюєте себе?
А я не маю права говорити.
Ми це практикуючі лікарі. Я практикуючий лікар.
Ольга Петрівна, я не закінчив.
Я зараз розкажу про практикуючих лікарів.
Ольга Петрівна.
Я розкажу.
Да, давайте, розкажіть.
Розкажу.
Тому діалог потрібен. Діалог потрібен, тому що, на жаль, створюється така ситуація, коли знайшли таких, якби, ну, наприклад, в особі департамента такого бабайку, на якого списують всі проблеми, які є в галузі. Я офіційно хочу сказати, що департамент охорони здоров'я займає позицію прозорості в, ну, я від себе говорю, прозорості в деяких спірних питаннях, які виникають. І виступаю за залучення громади для вирішення тих проблемних моментів, які є. Проблемних моментів дуже багато. Нарешті, найближчим часом ми зможемо говорити про те, що почнеться реформування галузі. До цього моменту це була тільки імітація, на жаль, і ніяких кроків щодо реформування у нас в державі не проводилося. Треба бути реалістами і свідомо говорити про те, що без проведення певних кроків на горі, це, зокрема, мається на увазі Кабінет міністрів, Міністерство охорони здоров'я та Верховна Рада, реформування не буде можливо. Але Буквально уже на протязі останніх місяців і на протязі наступних місяців ми відчуємо про те, що будуть важливі прийняті рішення, які дозволять нам по всій Україні і у нас в області нарешті проводити реформування. Реформувати галузь треба, тому що грошей не вистачає і як наслідок дуже велика кількість проблемних питань залишається невирішеними. Я був на комісії майновій, на комісії з охорони здоров'я і від себе особисто підтримую бажання депутатів сформувати порядок призначення керівників на основі конкурсного відбору. Тобто це чудова ідея. Йдеться мова про те, що буде створена комісія, куди будуть входити представники громадських організацій, не певних там вибраних ручних чи ще якихось, а ті організації, які зацікавлені в тому, щоб щось змінити. Лікарі, громада, пацієнтські організації, як ми вчора говорили, наприклад. Якщо це йдеться мова тільки про медицину, тому що насправді це треба поширити на інші комунальні установи, які є в нашій області. Тому це чудово.
Юрій Миколайович, ви зараз озвучите мою ідею особисто. І озвучите на прес-конференції Лесі Хомко. Це моя особиста розробка. Я над цим працювала, а зараз це озвучується отут, от, там, де не було запрошені навіть практикуючі лікарі.
Да, це ваше.
Я тільки про практикуючих лікарів говорю зараз.
Тому я говорю про те, що Департамент охорони здоров'я підтримує цю вашу ідею чудово.
Не треба їх підтримати на цих прес-конференціях.
Але крім того, які є плани щодо залучення громадськості до формування контролю над органами влади та комунальними установами?
Підтримуйте в практиці.
На мою думку, необхідно сформувати на прозорих засадах громадські ради при лікувально-профілактичних закладах області, для того, щоб громада, активісти, пацієнти, батьки дітей, наприклад, змогли долучитись до контролю та змогли надати посильну допомогу тим закладам, які цього потребують. А це практично всі заклади.
Юрій Миколайович, ви знаєте, в багатьох закладах він вже є.
Так. Це ж саме стосується і департаменту охорони здоров'я, до речі. Ну і крім того, я виступаю з такою пропозицією створити на постійній основі, скажімо, такі якісь громадські слухання, куди могли би прийти всі бажаючі, да? Тобто без обмеження. Це буде інший трошки формат, і там могли би обговорювати ті проблемні моменти, які є. Для цього треба знайти, ну, ми вже знайшли відповідне приміщення, ну, достатньо таке велике, і з частотою, яку ми визначимо, можна буде там збиратися і обговорити ці питання. Це така позиція на даний час департаменту охорони здоров'я.